І всім привіт! Вітаю вас зі святом Купала і хочу розказати, що це за свято і як наші предки святкували Купала. Почнемо з самої назви. Купала. Це не про купати, абсолютно. Це про те, що сонце знаходиться у куполі, у найвищій точці на небі. Купала, як наші предки дізнавалися. У нас, у наших предків завжди був годинник, капище, в центрі якого стояв, да, хтось із богів. Да, і маючи ось цю форму, <laughs> ви можете зрозуміти, да, що в принципі ось ці от годинники сонячні, вони всі дійсно схожі. Якраз, да, там є така от якась паличка, яка показує, куди падає сонце. І коли тінь була направлена на север, це у нас, я забула, як українською буде, найзахідніша точка сонця. Оце було Купала, сонце у куполі. Святкували наші предки десь 2-3 дні після цього, коли вже було помітно, що день на пташиний скік був менший. Тому на горобиний скік оця фраза, вона говорить про знаходження на капищі, коли раз довше тінь, раз довше тінь. Да? От таким от чином відбувається. І так, що святкували? Святкували весілля Бога Сонця Ярили і Дани. У них відбувалися смотрини на Йордана, да, коли молодий Бог Сонця закохався у молоду дівчину Дану. І зараз у них відбувається, да, офіційне весілля. Тому піднімаються на гору і підпалюють колесо, тобто знак сонця, на горі, тому що у куполі, і спускали із гори у воду. Це входження Бога Сонця у Дану. Що робили наші дівчата? Дівчата плели вінки як знак, ну і пускали його по воді, по річці, як знак того, що дівчина готова до сімейного життя. Ну тут, да, не буду вдаватися в інтимні подробиці, але коло. Не круг закритий, а коло. Да? Тобто дівчина готова стати от цим от колом, перейти з одного стану жіночого в інший жіночий стан. Да? Тобто вийти заміж. Далі. Хлопець, який хотів одружитися на цій дівчині, він забирав цей вінок і приносив їй. Чому? Тому що вважається, що у світлиці Що у світлиці матінки долі закінчуються усі ріки. І що оцей вінок – це є послання до матінки долі, як знак того, що дівчина готова вийти заміж. І хлопець, побоюючись, що їй дадуть іншого чоловіка, приносив їй цей вінок назад. І тут ви розумієте, звідки оце от кольцо, колечко, яке ждуть всі на свій пальчик, щоб хлопець приніс. Да? От дуже такий цікавий момент. І хлопець ще приносив букет квітів або теж вінок для дівчини. Знову ж таки, да, про букет квітів і обручку. Символізм. І далі, що відбувалося? Дівчина, якщо вона готова була вийти заміж за хлопця, готова подивитися на нього як на свого парубка. Це відбувалося, по суті, заручини, тому що весілля грали осінню. Молодим давали можливість вообще пізнати себе, да, одне одного як пару і зрозуміти, чи підходить партнер, чи ні. Да? Тобто був період пробного шлюбу. У нас таке було. У нас, у слов'ян до християнської традиції. У нас таке відбувалося. І, значить, що робила дівчина? Дівчина вдівала на хлопця свій вінок. Вона приймала входження у себе, у свою долю цього хлопця. Вдівала йому на голову вінок. І далі вони йшли за благословенням. Після одруження його ж називають Семи Ярило, хлопець, який став главою сім'ї, таким хорошим газдою, господаром, хазяїном. І вони мали тричі перепригнуть, перестрибнуть через купальське вогнище. Воно вже не так яскраво сильно горіло, а вже трошки поменше. І якщо вони перестрибували тричі, то вважалося, що їх благословили самі боги, і вже навіть якщо батьки були проти цього шлюбу, вони не мали права перечити, тому що вони не мають права перечити самим богам. І після цього у них починався медовий місяць, тому що якраз дозрівали перші меди. Було дуже багато фруктів і так далі. Да? Тобто пара одружувалася, пара могла зачинати дитину. Таким чином, да, у нас відбувалося Купало. Тому ви можете плести вінки, пускати їх по воді, але якщо ви зараз у шлюбі, <laughs> ну, ви розумієте, да, що ви робите? Ви кажете, що вам треба інший чоловік. Якщо ви не одружені, а живете з цим, зі своїм молодим чоловіком, то він має вам принести цей вінок. Цей вінок у вас має бути Цілий рік. Тому от така от дуже цікава традиція, яку дуже багато хто робить абсолютно неправильно. Начаклували собі іншого чоловіка і щось не те пішло у відносинах. Чому це відбулося? Ну, тепер будете знати чому. Да. Зараз дуже гарно збирати деревій, тому що це жіноча трава, жіночий афродизіак, вона дуже гарно лікує мочеполову систему і також дуже гарно збирати звіробій. Дівчата, звіробій всім приймати не можна. Від нього може рости дуже сильно волосся через підвищення чоловічих гормонів. Якщо у вас проблеми із, ну, це генетичні аналізи вам треба здавати. Якщо у вас проблеми із тим, що ваша печінка неправильно розщеплює естрогени і тестостерони, у вас можуть бути негативні якісь там по типу пухлин, кіст і так далі. Тому звіробій тільки якщо вам лікар припише, або ви розберетеся дуже гарно в цій темі. От. Але зі звіробія гарно робити зараз настоянки. Далі коров'як. Дуже гарна травичка, її називають відьминою свічкою. Вона розпалює вогонь натхнення. Тому збирайте, робіть олійки, робіть свічки, не вмієте, приходьте до мене на курси. Так, дякую вам за увагу. Пишіть свої запитання, радо на них відповім. І до нових зустрічей. Ще є можливість приєднатися на практикум, який присвячений темі сексуальності. Він дозволяє прийняти свою сексуальність як те, що безпечне і те, що корисне, і дивитися на неї добре. Тому кому необхідно змінювати родові установки, ну, такого сексуального характеру, да, якщо у вас у сім'ї це щось було погане, про це не можна було говорити, то ласкаво запрошую на практику, багато про себе дізнаєтесь. Хорошого. Хорошого. Тому так, до зустрічі на нових.